Вообще-то Россия имеет отношение к Киевской Руси. Это равносильно сказать, что запорожское казачество не имеет отношения к Украине. Макс, ну давай розглянемо. По-перше, козацтво виникло на території сучасної України. Воно було соціальним, військовим і політичним явищем саме на українських землях. Якщо розглядати Московію, Російську імперію, вона виникла як окремий суб'єкт в період роздробленості на основі одного з князівств Русі Владіміра Суздальського, яке, як ви любите казати про Україну, знаходилося на окраїні і лише згодом завоювало Новгородську республіку, яку хоч якось можна приплести до Русі. Однак це дрібниці. Головне питання, чи переставала на той час існувати руська держава з центром у Києві? Ні. Київське князівство продовжило своє існування. Більше того, воно створило союз з Литвою, однією з найміцніших держав тогочасної Європи. Не було завойовано, як ви любите розповідати, а саме утворило союз і стало князівством Русько-Литовським. Відчуваєш різницю? Московія і князівство Русько-Литовське. Не втомлюйся, Макс, ми тільки почали.